Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео хочу вам розповісти про виплати для іспанців, які прихистили у себе вдома українські родини. Так? Значить, дуже мало інформації про це, але знайшов я одну статтю, так, в якій чітко пояснюється, що дійсно такі виплати є. На жаль, на сьогоднішній момент, от буквально вчора, припинилася подача заявок, так? Але по е, свіжій інформації, так, е, ця програма може бути продовжена. Тобто запитайте у тих людей, з якими ви живете, чи подалися вони по цій програмі. А зараз я чітко от вам зачитаю і залишу посилання е, в, в коменті, так, е, як це можна буде зробити, чи як це повинні були зробити, щоб це, це посилання завжди у вас лежало. Так? Значить, дивіться, допомога двісті євро оста... е, е, від, від уряду Іспанії для сімей, які приймають українців. Так, читаємо. Допомога в розмірі двісті євро затверджена урядом Іспанії двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, і прорахована. Зокрема, наступної п'ятниці, тридцятого вересня, закінчується термін подання запиту на перевірку, яку проводить податкова служба. Ну, тобто ця стаття вийшла достатньо недавно. Так? Значить, податкова служба для пом'якшення наслідків російського вторгнення в Україну, що призвело до високого рівня інфляції, яка минулого місяця в серпні становила десять і п'ять відсотків. Уявіть собі, рівень інфляції десять і п'ять відсотків в минулому місяці становив. Е, ну, якби найбільший е, високий рівень інфляції – це три відсотки на рік. Це не десять на місяць, це дуже багато, так? Значить, ця субсидія призначена для осіб з низьким рівнем доходу. Тобто це, знову ж таки, це не для всіх сімей, так? Незалежно від того, чи є вони наймані працівники, самозайняті чи безробітні. Якщо бути точніше, серед вимог виділяється, щоб дохід, отриманий у дві тисячі двадцять першому році, в тому числі отриманий співмешканцями, так, ті, хто живуть на цій площині, становив менше чотирнадцяти тисяч євро на рік. Та мав, о, менше чотирнадцяти тисяч євро та мав активи менше, ніж сорок три тисячі сто дев'яносто шість євро сорок центів на рік. Тобто заробіток чотирнадцять і активи сорок три, ну, наприклад, це депозит або квартира. Так? Далі. Як вимагати чек? Допомогу в розмірі двісті євро можна подати через електронну форму електронного штабу, електронного штабу ес де. Так? Значить, е, зараз я точно скажу, як називається. ес де Електроніка, ес де Електроніка, да, ну це у них такий портал, так, на якому подаються оці всі, е, ці всі документи, так? Через через електронну форму. Так? Тут воно все буде. І тут зараз буде відеоінструкція, як це зробити. Так, покроково. Для оформлення запиту необхідно мати клаве з сертифікатом або електронний Д Н І. Так? Ну, тобто ваш е, м, хазяїви вашої квартири, да, чи будинку, вони повинні мати електронний клю-, електронний сертифікат. Ну, я думаю, що він в них все ж таки є. Так, це його важко зробити. Зроблю окреме відео, як зробити цей сертифікат, так? Але е, я маю надію, що він у, він у них є. Або, принаймні, електронний Д Н І у них повинен бути, так? Подібним чином, документи необхідні для заповнення заяви з НІЄ заявника, а також фізич-, фізичних осіб, які проживають за тією ж адресою. Крім того, необхідний банківський рахунок, на якому заявник, е, значиться як власник і на який має виплачуватися субсидія. З іншого боку, не є обов'язковим реєстрування НІФ для, не НІЄ, а НІФ, це, е, податковий номер, для осіб менше чотирнадцяти років, які його не мають. Так? Ну і далі йде відеоінструкція, ви побачите, яку документацію необхідно надати. Немає необхідності надавати будь-яку документацію, оскільки органи соціального захисту та інші органи держав-, державні органи надсилають до Державної податкової адміністрації необхідну інформацію для перевірки виконання необхідних умов. Тобто Державна податкова адміністрація вже знає, якби, що там у вас, скільки у вас є, скільки задекларовано, який дохід. Так? Вимоги. Стаття тридцять один Королевського указу закону від одинадцятого дві тисячі двадцять другого від двадцять п'ятого червня, опублікованого, е, опублікованого е, в Б О Е. Так, ну це їх, мабуть, така газета, де публікуються ці закони. Деталізує, які особи можуть вимагати антикризового бонусу. Перше, ті, хто має законне та фактичне місце проживання в Іспанії та мало його, та мало його постійно, та постійно та безперервно перебували тут протягом попереднього року. Так? Ті, які станом на двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять другого року здійснюють діяльність за власний рахунок або від імені іншої особи, для якої вони зареєстровані, у відповідній схемі соціального страхування або соціального, соціального, у відповідній схемі соціального страхування або в самої, самій установі соціального страхування. Так? Далі, безробітні, зареєстровані в службі зайнятості, незалежно від того, чи є вони отримувачами допомоги чи субсидій з безробіття, за умови, що у двадцять першому році вони отримували дохід менше чотирнадцяти тисяч євро на рік і мали активи менше, ніж сорок три тисячі сто дев'яносто шість євро на рік.
Так? Ліміт доходу або капіталу. Щоб отримати антикризовий чек, встановлений виконавцем, виконавчим органом, необхідно, щоб сума доходів усіх людей, які проживають за однією адресою, отримана протягом двадцять першого року, була меншою за чотирнадцять тисяч євро на рік, а їх активи менше, ніж сорок три тисячі сто дев'яносто шість євро на рік. Враховуються доходи та майно осіб, які проживають з власником за однією адресою на нуль перше нуль перше двадцять першого року. Так? Так. Значить, ліміт доходу або капіталу. Щоб отримати, ага, так, значить, це ми прочитали. Враховуються доходи та майно осіб, які проживають з власником за однією адресою з нуль першого двадцять першого, нуль першого нуль першого двадцять другого року і перебувають між ними у відносинах, які можуть бути такими. Подружжя або пара, принаймні за два, е, за два роки вперед. Тобто це, це подружжя два роки вже повинно бути подружжям. Так? Родинні зв'язки до третього ступеня включається спорідненість, діти, брати і сестри, бабусі, дідусі, дядьки, невістки, онуки. Так? Ця, це теж включається, тобто їх доходи теж будуть рахувати. А також ті, хто проживає з будь-ким із зазначених вище на підставі опіки з метою усиновлення або постійного піклування. Доходи та активи інших людей, які проживають за тією ж адресою, не об'єднаних попереднім посиланням, не враховуватимуться. Ось така, ось така стаття. Так, чекаємо, що програма ця поновиться, так, тому що українці не виїхали з, е, з тих квартир, так, вони досі продовжують жити. На другу, другу, початок другої фази для багатьох ще невідомий. Тому, будь ласка, зараз залишу це посилання, користуйтесь, читайте, вивчайте і інтегруйтесь на цій землі.